Навіщо тобі їхати у Флориду одразу ж після похорону?
Ми з бабусею щороку туди їздили.
Часу зовсім не залишається. У п'ятницю вже репетиція весілля. Я просто божеволію.
Я бачу.
Можеш поїхати на моїй машині? Мені потрібно твоє вино забрати.
Сідаймо у цей твій бутон на колесах і валимо звідси.
Привіт! Ми їдемо в Дейтону. Може, складете нам компанію? У дірочку та чіпок пограємо.
О Боже. Ми не їдемо в Дейтону. Ти знущаєшся? Бабусю лише вчора поховали.
Вона мені перед смертю заповіла, щоб я собі кого-небудь знайшов.
Дідусю, подавай.
Він назвав тебе дідусем?
Що за.
Зроби ласку, принеси її мені.
У січні.
Ти навесні сюди їздив?
Ні.
Щоб ти знав, у однієї з трьох герпес, навіть якщо його не видно.
Ой, зі мною таке вперше.
Справді, а зі мною часто буває.
Ця подорож з дідусем
Дейтона Біч!
Ви в Дейтона Біч?
Ми тут проїздом.
Джейсон!
Вона не для тебе. Одружишся з нею, все життя будеш як зомбі. Як на мене, це наш останній шанс.
Буде брудною.
Гуляємо до зальоту! Хутко всі на підлогу!
Оце крек.
Я курив крек?
Звісно, та чимало.
Я курив крек!
Де Ніро. Ефрон.
Я дуже вдячний, що ти поїхав зі мною.
Ти що, голий?
Ага, так спати корисно.
О, Боже!
Рви на мені лівчик, ніби це конверт з пенсією. А тепер мацай, ніби окуляри шукаєш.
Знайшов, я прозрів.
Хтивий дідусь.
Найкращий подарунок від онука дідові — це красуня студентка, що готова кохатися донестями без гумки та сорому.
Нормальний дід попросив би зефір або шарф.
Скоро у кіно.